Так, привіт всім. Хто там вже протруїв часничок, а тепер не може посіятись, бо як і в мене ось такий стан ґрунту, що береш, а з нього можна ліпити і не розсипається. Вологи просто багато. У нас вже випало більше 60 мм за жовтень тільки осадів. А це так зволожує добре ґрунт. <clears throat> Ось і техніка готова, і сівалочку вже на трьохточку переробив, прицепив і все. Думаю, виїду так подивитися, що тут дивитися, як тут воно відразу провалюється, налипає дуже сильно. Немає сенсу пробувати. Сьогодні у нас неділя, 26 жовтня. І ще дощик передають. Може, з неділі, з понеділка вже дощики закінчаться. І будемо щось пробувати висівати, бо зараз сенсу немає навіть і пробувати. Ось часничок, як бачите, вже. Зараз з мішочка. Бачите, ось корінці вже пішли. Все активно пішло. Там, де в мене було в мішочку, так трошки плотніше складено. Не в мішочки, а в коробці плотніше складено, то там є ще більші корінці. Ось як бачите, є і такі ось. Це погано, звісно, тому що вони будуть травмуватися, а це все впливає на розвиток рослини і притримує, тому що кореневу ми вже шкодимо механічно. Тому ось такий рік. То засуха була, всі так розслабилися, як в минулі роки вже почали звикати. А тут бах і дощі, дощі, дощі. Практично півмісяця ось цих, що було, то кожен день, день перерива бував інколи, трошечки наче щось підсихало, і під вечір знову дощі, то ніякої сівби. І ось вчора вже день сонця, от зараз встав. Я на те, що хоч трошки сьогодні просохне, завтра буде суха погода. І ось бачите, радуга позаду. Ось таке підсохне. Бачите, як запорошило. Тучка налетіла і все те, що підсохло, все те просто вже зволожене. Я не знаю, був. І як бачите, все одно все підлило, все залило. Сьогодні приморозок був зранку, іній був скрізь, але ж все одно не посієш. Павочка, ось сьогодні знову не вспів викласти відео, прийдеться перемонтувати знову ливень, і по осадах будуть <laughs> коригування вже не 60 мм, бо за позавчора і за сьогодні вже набагато більше. Ось тільки недавно я вилив, був повний стакан. Потім я в відео сказав, що було вже 60 мм. Я вилив, і це вже за 3 дні і ще плюс 25. Це вже 85 мм за цей місяць випало.
Так, ось вчора вам зняв відео, що тільки недавно вилив стаканчик і вже знову 25 мм вчора було. Це по факту вже третій день відео. І дивіться, що сьогодні маємо. 45 мм сьогодні маємо. Ну, це до вчорашніх 25, 25. 20 мм сьогодні за ніч і за день випало іще плюсом до тих 60 з копійками, що вже було. Може навіть 70 було. Тобто 110 в середньому десь міліметрів осадів вже випало в нас. То на ділянки просто не залізеш вже на городах і на полях, де-не-де вже стоять калюжі навіть. Я ще на мотоциклі на роботу прориваюсь. <coughs> А так, нічого. Шкода, що тільки чесничок проростає вже. Ну нічого, ще листопад місяць є. Якась частинка буде пошкоджена, звісно, бо коренева вже є. Ну, а так посіємо, ще час є, не хвилюйтеся. Так що я на зв'язку, якщо що, звертайтеся, допоможу чим зможу.